Продовжуємо годину ЧЕ. Говоримо про сьогоднішню конференцію міжнародну Support for Ukraine, яка відбулася в Києві. Давайте ще другу частину сюжету Людмили Кушнір подивимося. Виступи Жан-Клода Юнкера і Джозефа Байдена. Багато було цікавих гостей сьогодні в Києві. Будь ласка, пряма мова.
Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер вкотре закликав владу здійснювати реформи в Україні, зазначивши, що українська влада надто довго тримала людей у перехідному стані, у стані недороблених реформ.
Реформи повинні продовжуватися. Вони повинні бути швидкими і стійкими. Ви продовжуєте реформувати, а ми будемо продовжувати підтримувати. Такий контракт ми укладаємо з вами. У нас є контракт. Ми не читаємо лекцію, ми не нав'язуємо. Це контракт, це чесне партнерство.
Єврокомісар з політики сусідства і розширення ЄС Йоханнес Ган заявив, що Євросоюз робить для України набагато більше, ніж колись він робив для країни, яка не є членом ЄС. До учасників конференції звернувся і віцепрезидент США Джо Байден. Щоправда, не наживо, а через відеозвернення. Американський дипломат сказав, що санкції проти Росії триватимуть, допоки Москва не виконає своїх зобов'язань за Мінськими угодами, а український державний кордон повернеться під контроль Києва.
І я хочу, щоб ви знали, що американський народ підтримує вас. Ваша моральна і фізична мужність насправді надихає нас, і ми пишаємося тим, що ми ваш партнер і ваш друг. Ми стояли з вами з перших днів протестів. Ми стояли з вами, коли переважна більшість вибрала шлях демократії, реформ та європейської інтеграції. І ніхто, ніхто не повинен заперечувати шлях, який українці вибрали для себе. Ні Кремль, ні олігархи, ніхто.
Ну, ось так, щільно було у залі, навіть прем'єр-міністр, бачите, слухав Байдена стоячи. Ну і кажуть, що там от наші учасники, що було дуже так спекотно і задухливо, свіжого повітря бракувало. Так, пане Олексію? Я от ще до чого хотів повернутися. Президент Петро Порошенко сьогодні на цьому ж, хотів сказати, збіговиську, на цих зборах поважних, закликав інвесторів не перебільшувати ризики ведення діяльності бізнесу в Україні. Далі цитата: оцінюючи потенціал України, дуже важливо не перебільшувати ризики з точки зору безпеки, сказав Порошенко. Хтось може сказати, що сьогодні є більш безпечні місця для інвестицій, ніж Україна. Однак я абсолютно впевнений, що немає такого місця у світі з таким величезним потенціалом, який залишається невикористаним. Україна у десятці найбільш просунутих країн з точки зору аутсорсингу інформаційних розробок, додав Порошенко. Пане Олександре, а скажіть, от чому справді в нас, чи слід, чому їх зараз немає, великого представництва виробництва транснаціональних компаній? Зараз от приходиш в магазин, купуєш якусь річ, там якогось Adidas, чи Nike, чи якогось іншого виробника. Вона вироблена там Бангладеш, В'єтнам, Камбоджа, Шрі-Ланка, Індія, Пакистан. В нас вже, ну, рівень зарплати вже майже як в Індії і в Пакистані середньо. Народ значно більш, ну, в плані технологічно обізнаний, в плані освіти значно краще освічений. Зараз можна слід чекати появи великих виробництв в Україні, представництва, відкриття великих представництв транснаціональних компаній, чи ні?
Ну, дійсно, зараз створені феноменальні можливості для розвитку бізнесу в Україні.
Тобто є таке поняття макроекономічне умови, зовнішні умови бізнесу. Ну, по-перше, для нас відкрили ринок, який дорівнює 25% всього світового ринку, це Євросоюз. В наступному році, після укладання угоди Євросоюзу з Штатами, буде 50%. Тобто можна виробляти продукцію без мит, експортувати на півсвіту. Такого не було ніколи. Дешевша нафта, дешевший газ, девальвувала валюта в 3 рази. Ну, таких сприятливих умов для, ну, зростання, ну, за всю історію ми ніколи не мали. І зараз, коли ми показуємо мінус 15% в першому кварталі, реальні доходи населення падають на 20% в першому кварталі, порівняно з падаючими в першому кварталі минулого року. Це треба ще вміти, як все це організувати. Війна так, але війна вже йде рік. Війна забрала у нас певну частину ВВП. Зараз треба сказати чесно, все в наших руках. І оці мінуси ми створюємо самі, рукотворні мінуси. Чому у нас мінуси? Тому що зжимається кредитний потенціал. Падіння кредитів десь теж на 15%. В валюті на 20%, в гривні на 10%. Для того, щоб нам бути на нулі ВВП, треба, щоб банки кредитували промисловість у людей приблизно на 15%. Тоді ми вийдемо на нуль. У нас мінус. Цього не розуміє не уряд, ні Національний банк.
А я бы еще сказал бы,
Далі ще одна репліка.
Прошу, прошу.
Ми почалися боротися за стабільність курсу. Яким чином? Просто Національний банк убиває уряд. Тобто зараз багато бізнесменів не можуть купити валюту, не можуть оплатити, ідуть банкротства, ми втрачаємо ринки. І, думаю, вклад отакої політики, ідеології в падіння ВВП – це десь 5% ВВП. І ми продовжуємо.
Я думаю, что стратегия наша должна быть не только привлечение иностранных инвестиций и иностранных транснациональных корпораций, это действительно показатель здоровой экономики, если в тебя инвестируют. Но стратегия государства должна быть то, что наши фирмы должны становиться транснациональными компаниями и поставлять свою продукцию на те рынки, которых коллега упомянул. Это должна быть стратегия.
Ну, у нас грошей немає.
Это самая лучшая стратегия.
Звідки вони беруть кредити і братимуть гроші?
Є гроші.
Да, ну подождите,
Звідки?
Є гроші.
кредиты это только одна составляющая, да, это одна составляющая деятельности предприятия. У тебя должна быть идея, у тебя должна быть добавленная стоимость, чтобы ты не просто экспортировал там материалы просто, raw materials, а ты должен экспортировать готовую продукцию. Кроме того, мы должны переходить из индустриального, постиндустриального общества в сервисную экономику. Есть отличные сектора, которые как раз упомянул президент. Knowledge Intensive Business Services, высокоинтеллектуальные услуги, которые мы можем аутсорсить.
Это и компьютерные, и это и сервис услуг финансовых, проектирование и прочее.
Пане Олексію, але поясніть, дайте відповідь на просте запитання. Чому великим міжнародним компаніям вигідно шити футболки і кросівки в Бангладеш і в Камбоджі, а в Україні не вигідно? Просте запитання, проста відповідь. Чому?
Я могу сказать, один раз я поехал в Европу, и мне понравилась куртка. Я открываю, на ней очень качественно, на ней сделан лейбл, сделано в Украине. Поэтому у нас тоже производят и более высококачественные товары, нежели Бангладеш. Но я бы не хотел бы, да, у нас условия труда действительно созданы такие, что нам выгодно инвестировать и открывать здесь какие-то производства. И мы должны способствовать, потому что наша легкая промышленность, у нас есть к этому потенциал. Но я хотел бы говорить о других. У нас есть и промышленный потенциал, и сельскохозяйственный потенциал. Но мы не должны экспортировать просто пшеницу, мы должны экспортировать готовые продукты, мы должны запускать и сельскохозяйственное машиностроение, и энергетическое машиностроение. И мы говорили про сектор возобновляемой энергетики. У нас колоссальный потенциал и здесь. Зеленые рабочие места, зеленая экономика, которая запустилась во всем мире, это единственный сектор, который растет действительно, и молодежь хочет туда идти. У нас колоссальные перспективы в этой стране. Правильно нужно сформировать политику и правильно отрегулировать рынки, чтобы они запускались.
Пане Василь, ваша думка, як треба регулювати ринки?
Потрібно створити умови. Для чого регулювати? Просто треба створити умови для того, щоб розвивався, ну, там, середній дрібний бізнес, наприклад. Тому що у нас, в принципі, економіка дуже так монополізована.
Мікробізнес, тим более.
І якщо ми сьогодні от говорив, там пан Олександр на початку нашої розмови про те, що потрібно виділяти там не 100 мільйонів там доларів чи в євро, а ця цифра повинна мільярдами виділятися. Друга важлива проблема у нас це
Ну, я просто додам, зараз Німеччина виділяє на малий і середній бізнес 25 мільярдів євро.
Під 3, там, 1%.
Ну, просто.
Ви розумієте, що таке річних? У нас величезна у нас
Річних, в євро кредит можна взяти на розвиток бізнесу.
А у нас 30, да,
Я власне хотів і запитати, а звідки от я малий підприємець, в мене є ідея розвивати своє виробництво. Я приходжу з цією ідеєю, звідки я можу взяти гроші? Банки взагалі не видають жодні кредити зараз. До кого я маю піти? Зразу до Міжнародного валютного фонду звертатися?
Дивіться,
Чи як? От він виділяє гроші. Куди я маю йти для того, щоб отримати ці гроші на свій маленький дрібний бізнес?
Міжнародний валютний фонд не кредитує напряму, ви ж розумієте, да.
Ну, я жартую, це звісно.
Значить, ну, дивіться, у нас в Україні, якщо ми повернемося на початок там 2000-х років, і ми бачили, як, в принципі, дуже сильно там, ну, кредитувалася економіка, і ріс ВВП двозначними цифрами, і інфляція була низька, і створились нові робочі місця, і інвестиції залучалися в нашу державу. Тобто, ну, і одна із ключових складових успіху такого активного інвестиційного буму – це, ну, невисокі відсоткові ставки кредитні, вони падали. Треба розуміти, коли в гривні, я пам'ятаю, ну, там один із найбільших банків в Україні кредитував там велике державне підприємство під 9% річних у гривні.
От так, ну, дійсно були такі великі кредити. Тобто сьогодні потрібно зробити всі умови для того, щоб зменшились відсоткові ставки, зменшились, я розумію, і депозитні ставки. Потрібно в цьому напрямку працювати, тому що ні один бізнес не витягне 25, 30, 30, 40%. Ну, я говорю, це я ще не кеш-кредит, я не беру там, де до під 100, а то більше відсотків, ну, буває дохідність річних. Це, ну, це перший ключовий напрямок. Держава має сама стимулювати. Тобто сьогодні держава має переорієнтувати свою політику від олігарха на середній і дрібний бізнес. Якщо ми говоримо про міста, на середнє і дрібне фермерство, якщо ми говоримо про села. Потрібно провести ефективну реформу децентралізації. От повірте, дуже потрібно нам. Це одна із ключових реформ, яка, по суті, дасть можливість ну, успішно провести і інші реформи. От якщо ми говорили про план Маршалла, який почався, він почався в 48-му році. Так от, але Німеччина почала відтворюватись трохи раніше. І завдяки чому? Перше, завдяки тому, що у них так історично склалося, що у них дуже на високому рівні була проведена ще раніше, ще до війни, реформа місцевого самоврядування. Тобто місцеве самоврядування, воно самоорганізовувалося. І нам потрібно сьогодні зробити і наші міста, і наші села самодостатніми. Щоб у них кошти таким чином розподілили, щоб у них були кошти.
Про місцеве самоврядування, взагалі організацію державного керівництва. Сьогодні теж цікаву інформацію прочитав, що Європейський Союз розглядає можливість фінансування українських чиновників, тобто виділення заробітної плати для українських чиновників для того, аби вони не брали хабарі. Ну і зараз визначаються, якою схемою це робити, або визначити там 300-500 чиновників загалом по країні чи загалом по всіх галузях економіки, чи взяти, наприклад, якийсь окремий напрямок, наприклад, реформа Міністерства внутрішніх справ і платити всі гроші чиновникам саме в МВС. Ну це мене дуже потішило, хоч якісь чиновники українські будуть не корумповані, отримувати в євро, напевно, прямо з бюджету Євросоюзу ці гроші.
Дивіться, і не тільки євро. Ну, от я, наприклад, там спілкуюся там, ну, в Черкаській області з дуже багатьма чиновниками. Наприклад, там керівник області говорить про те, що я, в принципі, згоден скоротити, наприклад, там апарат там, вдвічі, але залишить мені фонд заробітної плати, щоб я вдвічі підвищив тим людям, які у мене залишаться працювати. Ви розумієте?
Ну, щоб чиновник, да, щоб на місцях могли самі розпоряджатися тими грішми.
Тобто, а в нас умови не побудовані.
Дякую, друзі. У нас мало часу. Будь ласка, підбиваємо підсумки сьогоднішньої розмови і сьогоднішньої конференції. Що нам, яке домашнє завдання сьогодні отримала Україна, на вашу думку, пані Наталю?
Ви знаєте, з одної сторони, я тут почула, як потрібно регулювати економіку, щоб вона розвивалася. Україна дійсно має дуже великий потенціал, і це всі визнають. І я б сказала, що така безпрецедентна увага до України, вона в тому числі пов'язана з перспективою міжнародних компаній інвестувати в Україну. Вони приглядаються до України. В першу чергу, я б не поставила питання, як потрібно регулювати. Я думаю, що люди самі знають, як і кошти заробити, потрібно проводити дерегуляцію. І зараз така велика робота по дерегуляції бізнесу ведеться. І парламентом було прийнято декілька законів, які спрощують ведення бізнесу, спрощують процедури, і ця робота також продовжується на майбутнє. І це дуже важлива річ, яка дасть свій економічний ефект.
Ми повинні звернути увагу на такі галузі, як енергетика, зокрема енергоефективність, розвиток власного видобування газу для забезпечення енергетичної безпеки країни, в тому числі сільське господарство, власне виробництво. Правильно сказав колега, у нас є всі умови для розвитку внутрішнього виробництва. І я думаю, що в перспективі, навіть не дуже довгій, воно у нас почне розвиватися.
Дай Бог. Дякую, Олексій Рябчин, будь ласка.
<clears throat> Подытоживая, я могу сказать, что я хотел бы закончить программу на оптимистической ноте. У нас есть коалиция, и этот парламент один из наиболее эффективных. Мы приняли уже, перевыполнили план по выполнению, по принятию законов по сравнению с предыдущими.
Саме тому ви зараз йдете в відпустку на 2 тижні.
Я, кстати, голосовал постоянно против этого, потому что никуда не собираюсь уезжать, буду работать в комитете, как и согласно плану. А если бы не работал, я всем говорил: сидите, сидите, работайте, народ этого не поймет, это абсолютно неправильное решение. Мне говорили: ну, мы сами опозоримся, потому что все все равно уедут. Я говорил, пусть как раз и увидим, кто собирается уезжать. Неправильно это. У нас есть коалиция, которая действительно работает. У нас есть правительство, которое, да, там есть и откровенные мерзавцы, но есть действительно классные ребята, которые готовы и за бесплатно практически работают за копейки, большие профессионалы. И я очень рад, что если их поддержат из Евросоюза, они действительно задержатся не на полгода или на 8 месяцев, как они планировали, пока у них деньги не закончатся, сбережения, а действительно они будут работать на страну. И я оптимистично настроен. Все, что нам нужно, это время.
Дякую, пане Олександре, ваша оцінка.
Так, ну, моя оцінка така річ, що великі компанії, ну, такі як Макдональдс, Кока-Кола, Пепсі-Кола, ну, я проїхав майже всі країни світу, і скрізь вони присутні. Їм не треба умов, вони сильніші, ніж держава. І, по суті, це не інвестори. Справжні інвестори – це коли маленька компанія з Італії, з Німеччини приїжджає в Україну і може розпочати швидко бізнес і заробляти гроші. Оце умови для бізнесу. А такі умови стануть, коли наші українці можуть безперешкодно почати інвестувати гроші в свою країну. І щоб такі умови створити, потрібно професійний національний банк, який запровадить політику інфляційного таргетування, знижить процентні ставки по депозитам і до кредитам до нормального рівня, і уряд, який почне не говорити про реформи, а проводити реформи. От на цьому форумі, ви бачите, найбільше такі слова були: корупція, реформи, децентралізація.
Децентралізація,
Інвестиції.
Децентралізація, інвестиції. Дійсно, децентралізація. Ми вже уклали угоду з Європейським Союзом ще 10 років назад і, по суті, мали би вже виконувати план по децентралізації. Це влада не на рівень області і місця, а на рівень села, району, Маленького містечка.
Громади.
От якщо ми це зробимо, відсічемо оцих чиновників, яких треба скорочувати не в два рази, а за нормативами ЄС в три рази. І Число місць і селищ, і чиновників, і депутатів місцевих в три рази.
То в нас все вийде. Дякую, пане Олександре. Василь Фурман, прошу.
Але для нас дуже важливо, от вже продовжуючи вашу розмову, щоб деякі міністри не заявляли про те, що головна їхня ціль, наприклад, там, це ліквідувати міністерство. Це коли ми, наприклад, там чуємо там, з вуст міністра економічного розвитку, міністерство, яке, по суті, відповідає за розвиток нашої економіки.
Ну, людина з Литви приїхала, ще не знає наших особливостей.
Ну, та це не наше. Ви розумієте, просто міністерство відповідає за економічний розвиток нашої держави, за нові робочі місця, за підприємства, за заробітну плату. Тобто це дуже-дуже важливо. І сьогоднішній захід, який відбувся, ну, в нашій державі, це величезний плюс для нашої держави. І нам дійсно потрібно, ну, от, пришвидшувати ті реформи, прийняти для України свій план Маршалла, який зробить із України успішну європейську державу і виведе на рівень Німеччини, Польщі там, інших країн.
Дякую. Дякую. А я від себе хочу сказати, щоб у нас не лише був свій план Маршалла, але й свій Конрад Аденауер, який зможе цей план реалізувати. Людина, яка справді готова пожертвувати і власним рейтингом, і власним політичним майбутнім заради ефективних реформ в Україні. Дай Бог, щоб ця людина в нас знайшлася. Це була «Година ЧЕ» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завтра, як завжди, о 21:00. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.